В стінах Ставрівського опорного закладу Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області проходить третій районний етап змагань з черлідингу та волейболу в рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Прямо зараз у спортивній залі за перше місце борються 6 команд черлідерш та 10 команд волейболістів. Загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч» проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо». Урочисте відкриття змагань розпочалось з хвилини мовчання за полеглими героями. Першими представляли себе команди з черлідингу, а це Ананьївські Соколята Ананьївської громади, Орли Окнянської громади, Фенікс Любашівської громади, Лисиця Зеленогірської громади, Руда Лисиця Савранської громади та Лелечата Балтської громади. Перед початком самих змагань голова Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко підтримав та підняв бойовий дух учасників.
Я вірю в те, що сьогодні ви отримаєте кращі нагороди. А те, що ви сьогодні в цьому залі, ви вже є переможцями. Слава Збройним силам України! Слава молодому українцям! Слава нашим молодим спортсменам! Слава Україні!
Оцінювало змагання компетентне журі. Кожна команда мала щось особливе, та переможець все-таки один. Так бажане перше місце отримала команда Лелечата Балтської громади. Нагороджував юних черлідерш Михайло Лазаренко.
Є у нас дуже багато талановитих дівчаток, які займаються гімнастикою паралельно із хореографією. І це нам допомогло багато в чому. І, власне, результат сьогодні у нас вийшов суперовий.
Наші враження дуже хороші, тому що ми виграли, ми молодці. І це наша гордість, що ми це виграли.
Переходимо до змагань з волейболу. На районний етап зібрались команди-переможниці територіального етапу, а це наступні команди: Лелеки Ананьївської громади, Фенікс Окнянської громади, Папуга Любашівської громади, Тигри Зеленогірської громади, Пума Савранської громади, Сокіл Подільської громади, Гепард Кодимської громади, Леви Нестоїти Куяльницької громади, Невгамовні їжаки Долинської громади та Відчайдушні дракони Слобідської громади. Всі команди пройшли жеребкування, відповідно якому перша підгрупа залишилась на базі Ставрівського опорного закладу, а друга підгрупа відправилась на базу Окнянського опорного ліцею. Справжнє волейбольне дійство розпочалось вже на фінальних іграх, коли команди розпочали серйозну боротьбу за перемогу. Додавали атмосфери і віддані вболівальники, котрі з усіх сил підтримували свою улюблену команду.
На церемонії нагородження присутні дізнались результати ігор. Отож місця розподілились наступним чином. Третє місце – команда Подільської громади, друге місце – Слобідська громада і перше місце посіла команда Долинської громади.
Враження в мене були шалені, тому що ми розраховували на призове, але не на перше. Ми думали, що ми програємо Подільську, але ми Подільську не програли, ми його виграли.
Я очікував, то, що буде більше сильніших команд. Я думав, що ми не пройдемо ще навіть в самому началі.
Чому так?
Ну, тому що у нас просто от збираємося поіграти, секція є, а спортзал не дуже сильно обладнаний.
На другий день продовжили естафету зі змагань команди дівчат. Загалом приїхало 11 команд волейболісток з усього Подільського району. Лелека Ананьївської громади, Чорні пантери Окнянської громади, Фенікс Любашівської громади, Сокіл Подільської громади, Тигри Зеленогірської громади, Ягуар Савранської громади, Лелечата Балтської громади, Сокіл Кодимської громади, Тигр Куяльницької громади, Відчайдушні дракони Слобідської громади та Золоте кошеня Піщанської громади. За дорученням голови Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка на змагання завітав його заступник Вадим Мегіс.
Пліч-о-пліч – це дуже класна ініціатива, тому що в період, на жаль, війни діти знаходяться всі вдома, не мають того конекту, не мають того розвитку, того спілкування, яке було до війни. А наразі ми бачимо в цьому прекрасному залі, який взяв до себе цю ініціативу на цей раз, безліч яскравих посмішок, безліч дитячих усмішок і класного настрою, який заряджає і нас, дорослих, також.
Як і в перший день, команди пройшли жеребкування. Одна підгрупа залишилась на базі Ставрівського опорного закладу, а друга підгрупа відправилась на базу Окнянського опорного ліцею. Кожна команда з честю представляла свою громаду, але у запеклому фіналі зустрілись Лелека Ананьївської громади та Лелечата Балтської громади. Незважаючи на те, що обидві команди були виснажені, дівчата-волейболістки боролись до останнього. У результаті найвитривалішою виявилась команда Ананьївської громади «Лелека». Саме вони посіли перше місце.
Скажіть, будь ласка, скільки ви цю команду готували до змагань?
Ну, якщо чесно, то вже років 4. Да.
Десь ви перемагали теж, крім...
Ну, ми досягали непоганих успіхів на фіналі області по спартакіаді школярів. Ми зайняли друге місце в фіналі області. По Північній лігі ця команда зайняла сьоме місце із 14. Постараємося везде приймати участь.
Як ти вважаєш, що додало вам отієї сили в кінці, що ви все-таки перемогли?
Впевненість в тому, що ми виграємо. Ми поставили ціль, скажемо, що ми виграли, і ми виграємо.
Протягом усього дня не здавались і їх щирі вболівальники.
Я всім серцем за них, бо вони найкращі, тому, ну, не знаю.
Тобто не перемогти вони не могли?
Не могли. Ні.
Ні.
При такій підтримці, що ви їм бажаєте?
Ні. Я бажаю їм тільки успіхів, ніколи не втрачати віру в перемогу, тому що іноді може здаватися, що все вже втрачено, але ніколи не здаватися і завжди залишатися такими оптимістками, тому що ось це наше майбутнє нашої країни насправді.
Я була дуже рада за них, емоції просто переповнювали. Коли ти стоїш на полі, ти це зовсім по-іншому відчуваєш, ти граєш, переживаєш, але коли ти дивишся, коли грає твоя команда, коли ти кричиш з усіх сил і прагнеш, аби вони перемогли, адже це твої рідні, можна сказати, адже ти їх бачиш кожного дня, просто не можна це описати словами.
Команда Лелечата Балтської громади посіла друге місце, а третє місце отримала команда «Сокіл» Кодимської громади. Важливість загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відзначив голова Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Мені дуже приємно, що ми в першу чергу забрали дітей від комп'ютерів, від телефонів, від інтернету в цілому. Да? І ви бачите, що сьогоднішні змагання, особливо тут, де змагаються дівчата, вони набагато сильніші, задорніші, чим вчора, де боролися хлопці. Я з певненістю можу сказати, що в Подільському районі проснувся спорт, проснулися у голів територіальних громад інтерес до шкіл, до дітей, до їхнього здоров'я. Я впевнений, що президент правильно зробив, що започаткував і запустив цю програму в життя. Ми сьогодні всі разом з вами бачимо і вже на протязі півтора місяця, наскільки діти борються за місце під сонцем, за те, щоб була дружня командна ігра і саме основне – жадоба до перемоги.
Після тривалих баталій можна з упевненістю сказати, що ігри пройшли на високому рівні. Учні показали професіоналізм та витривалість. Такі результати досягнуті завдяки постійним тренуванням і бажанню відстоювати честь своєї громади на районних, обласних, а пізніше і на всеукраїнських змаганнях. Молоде покоління достойно проявляє себе у спорті, тож можемо ними пишатися. Ольга Ситник, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, Олексій Мягін.